Зміна судової системи. Акція під такою назвою відбулася на Соборному майдані. Громадські активісти, які проводили акції у Рівному та Луцьку, приїхали у Житомир, аби об'єднати людей навколо проблеми корупції у судовій системі.
Ми на Майдані стояли за те, щоб закон працював, щоб було повне перезавантаження влади, щоб цих чиновників, які крадуть, ворують, щоб їх посадити в тюрму, щоб олігархів пособирати їхнє майно, яке вони накрали. Що на сьогоднішній день ми бачимо? Ми бачимо, що все те саме. І тому ми розпочали цей рух. Ми віримо, що якщо ми поміняємо судову систему, якщо судді будуть справедливі, послухайте, то ми віримо, що любого чиновника ми можемо за шкірку затягнути в суд. Любого начальника міліції, любого прокурора, хто б то не був, любого казнокрада ми можемо затягнути в суд. Ми віримо, що реформа судів, вона принесе, принесе порядок країні.
На акцію зійшлося близько сотні людей. Їх головна вимога – повне очищення судової системи.
Суддю повинен обрати народ. Друге, обраний суддя, заступник на посаду на п'ятирічну каденцію. Відмінити довічне призначення на посаду суддів. Всі судді повинні проходити перевірку на моральні якості, на детекторі брехні, надати правдиву автобіографію і відповідну характеристику з попереднього місця роботи, посилити антикорупційний контроль над суддями.
До акції долучилися і представники політичної партії «Укроп». Вони вимагають звільнення лідера партії Геннадія Корбана і припинення політичних репресій.
Житомирська обласна організація політичної партії «Укроп» виразила ініціативу підтримати громадську організацію з Рівного «Сотня Майдану». І ми в Житомирі взяли на себе відповідальність організувати акцію. Акція полягає в тому, щоб ми змінили повністю судову систему. Наразі парламент хоче внести зміни до Конституції саме у частині судової системи, але ми, наша фракція «Укроп» не буде підтримувати це, тому що ми вбачаємо і бачимо, що на дев'яносто дев'ять відсотків ця, ці зміни, вони схожі з, з змінами, які хотів в дві тисячі тринадцятому році внести Янукович. І ми проти цього.
Ніхто із представників суду до мітингувальників не вийшов. На знак протесту вони підпалили опудало, яке символізувало корумповану злочинну судову систему. Також учасники зібрання ухвалили резолюцію, яку направлять до президента України та Верховної Ради.